Малюки Іринка та Максим про свято Масляної поки що знають небагато. Та млинці їдять, аж за вухами лящить, каже їхня няня Оксана.
Які ти млинці найбільше любиш?
Большой висик.
Маме помогаешь блинчики делать?
Да.
Я кушать помогаю.
А от для киянки Людмили це гарний привід зібрати разом родину.
Так, обов'язково збереться сім'я. От, обов'язково вийдемо на вулицю кудись і погуляємо з нашим внуком. Діти, свати прийдуть.
Бухгалтер Юлія щороку приїздить на мамині млинці, найсмачніші в світі, запевняє жінка, і поринає в апетитні дитячі спогади.
Мама одевала передничек, маленький стульчик ставила, там что-то, чтобы я все равно помогала.
Вже 4 роки Тетяна пече млинці в одному з київських ресторанів. Клієнтів, каже, вистачає. Інколи за день продає понад 500 млинців. Секретного рецепту жінка не має.
Стандартний млинець, то входить туди молоко, яйця, мука, сіль, цукор, трішки олії. Консистенція тіста має бути не дуже густа, але щоб гарно вони пеклись.
Але найбільша черга, каже Тетяна, завжди на масляну. Коли українці йдуть на масляні гуляння, завжди купують млинці з різноманітними начинками.
Ну, взагалі бувають види солодкі начинки, сольоні млинці бувають. Солоні є з м'ясом, сосисками, з грибами, солодкі з яблуками, згущене молоко, джем.
На масляну існує чимало прикмет, пов'язаних з млинцями. Зокрема, в народі кажуть, чим більше млинців напечеш і, відповідно, з'їси, тим щасливішим будеш увесь наступний рік.